Привіт-привіт! Ви на каналі buxyxolb, і в нас на обзорі новий івент Wargaming під кодовою назвою ЧАС ПІК. А поки ми почнемо, попрошу підписатись всіх козаків на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також поставити лайк даному відосу. Черговий івент на штатний нічим не видатний СТ 6 рівня Кромвель Б. До чого тут назва ЧАС ПІК? Я, чесно кажучи, так і не додумався. Ну ладно, перейдемо до самого танчика. Це той самий Кромвель, тільки кращий. Наш преміумний аналог має швидше зведення, набагато швидше крутиться, але що йому дійсно додали, так це кути схиляння. В порівнянні зі звичайним Кромвелем цей показник виріс на 5 градусів вгору і на 5 градусів вниз. Досить цікаво можна буде пограти в рандомі від горбів та схилів. Окрім Кромвеля, картоха нам обіцяє дні преміум аккаунту, але судячи з даного фото, це буде всього один день преміум аккаунту і два сертифікати на дослідження танків 10 та 6 рівня, а також вільний досвід та кредити. Як отримати всі плюшки швидше всіх інших? Все дуже просто, тобі потрібно збити якомога більше іксів з танків, рахуються збиті ікси тільки з техніки 6 рівня та вище. Але все не так просто, відстояти бій і забрати ікс не вийде. Картопляники поставили умову, ти повинен отримати мінімальний досвід за бій, щоб цілих два значки упали тобі на рахунок. Мінімальний досвід можеш подивитись на даному скріну. Гравців, котрих вже є Кромвель Б, Wargaming також не образив і дав їм можливість заробити камуфляж небезпечний район і контейнери випадкова п'ятірка, в якому будуть лежати колекційні машини 5 рівня. На рахунок цих каністр в мене інфи ніякої взагалі немає. Від мене порада, як швиденько нафармити на Кромвеля. Купуйте танки 6 рівня, які вже досліджені, але ви їх продали, або проходили за свободку. А також не пропускайте оновлення бонусів X2, вони оновлюються два рази в день, вранці та ввечері. Івент пройде з 23 серпня по 2 вересня. Після закінчення івенту в тебе буде один день, щоб забрати всі нагороди за золото. Після закінчення цього дня всі значки згортають без компенсації. Ви були на найкращому українському танкоканалі. Якщо був тобі корисний, став лайк та оформлюй підписку. Всім переможних боїв та всім пока.